Британський прем'єр Ріші Сунак зустрівся із президентом США Джо Байденом у Вашингтоні. Візит приурочили до річниці висадки військ Великої Британії, США та Канади на узбережжі Нормандії у 1944 році. Лідери провели закриту зустріч у Білому домі і пізніше відповіли на питання преси. За подією стежила Юлія Ярмоленко, і з нею поговоримо про те, чому цей візит є важливим для України та про що домовились лідери Сполученого Королівства та США. Юлю, привіт.
Привіт, Марія.
Почнемо з того, чи говорили взагалі лідери про Україну, зокрема про підрив Каховської ГЕС, чи, можливо, про нову якусь військову допомогу напередодні контрнаступу. Що ти почула?
Так, Марія, безумовно, про Україну говорили. Це було одним із ключових питань, питань зовнішньої політики, які обговорювалися на двосторонній зустрічі тут у Білому домі. Що стосується якоїсь конкретики, якої, скажімо, очікувала українська аудиторія щодо висновків катастрофи на Каховській гідроелектростанції або, можливо, новин щодо тренування чи місії F-16, цього ми, на жаль, не почули. Однак, що було цікавого із цієї прес-конференції? По-перше, у президента Байдена запитали про український контрнаступ, який сказав він, що він не буде коментувати, що як просувається. Однак він сказав, що він упевнений, що Сполучені Штати, а також союзники зробили все можливе для того, щоб українці були ефективними. І він сказав, що він оптимістичний. Також ми почули від двох лідерів, і від президента Байдена, і від прем'єра Сунака, одразу на початку їхньої прес-конференції. Вони подякували один одному за підтримку Україні і сказали, що вони упевнені, що ця потужна підтримка не лише від Сполучених Штатів і Великої Британії, але від 50 країн, які зараз беруть участь у військовій допомозі Україні, ця підтримка буде продовжуватися. Давай послухаємо, що вони сказали на початку.
Today, we also discussed our
Сьогодні ми також обговорили нашу непохитну підтримку народу України, який захищається від жорстокішої агресії Росії. Велика Британія та Сполучені Штати разом із більш ніж 50 партнерами зобов'язалися надати Україні безпекову допомогу на історичному рівні. Я хочу подякувати прем'єр-міністру за сильне лідерство, яке надало значну кількість допомоги у сфері безпеки та навчання українських військ, щоб вони могли ефективно використовувати обладнання та боєприпаси, які ми спільно надали.
And just a fortnight ago,
І лише 2 тижні тому в Хіросімі ми стояли з президентом Байденом поруч із президентом Зеленським та нашими союзниками по G7, демонструючи потужну єдність. Велика Британія пишається своїм внеском, зокрема наданням танків, зброї далекого радіусу дії та навчанням українських солдатів. Але нехай ніхто не сумнівається, лідерство та ресурси США є вирішальним внеском.
І тут, Марія, дуже цікавий момент. У президента Байдена запитали, чи упевнений він у тому, що військова допомога від Сполучених Штатів буде продовжуватися. І саме запитали, чи фінансування Конгрес буде надавати додаткове, коли до цього прийде час. І президент Байден сказав, що він упевнений, що фінансування допомоги для України продовжиться, Попри те, що лунають певні критичні голоси, які кажуть, що невідомо скільки треба підтримувати Україну, як треба підтримувати Україну, він сказав, що всі розуміють, що стоїть на кону, і що на Україні, на Києві Путін би не зупинився. І тому дуже важливо продовжувати цю допомогу, і він упевнений, що так і буде. А Ріші Сунак зі свого боку сказав, що тут є тема у стримуванні. Він каже, що президент Путін дивиться на те, щоб якось похитнулася підтримка партнерів, підтримка Заходу, і цього допустити, він сказав, не можна. І підтримка України має продовжуватися не лише місяці наперед, а й на роки наперед.
Дякую, Юлю. Це дуже важливі заяви. Я хочу поставити тобі ще одне запитання. Ми знаємо, що в липні відбудеться саміт НАТО, і, можливо, лідери обговорювали, що вони готові запропонувати Україні під час цього саміту. Чи, можливо, говорили про те, хто буде наступним чи наступною головою Альянсу?
Щодо України, Марія, поки що не пролили багато світла, насправді, що готові запропонувати Україні, якою є спільна позиція Сполучених Штатів, Великої Британії та інших країн НАТО. А от щодо наступного генсека НАТО була дуже цікава мить, тому що очікували, що Ріші Сунак буде говорити із президентом Байденом про кандидатуру Великої Британії, а саме про Бена Воллеса, міністра оборони Сполученого Королівства, дуже добре відомого Україні, тому що він дуже сильно підтримує Україну. І от журналісти запитали у президента Байдена, чи не настав час зараз вперше за 20 років, щоб новим генсеком НАТО був знову британець. І президент Байден сказав, можливо. І він також сказав, що для цього треба консенсус усіх країн НАТО. І він сказав, що це буде питання обговорюватися. І сказав, що у Великої Британії є дуже хороша кандидатура. Тому, насправді, це трошки підштовхує нас до думки, що насправді ставки Бена Воллеса у цих перегонах за таким, хто буде наступним генсеком НАТО, вони підвищуються.
Дякую тобі, Юлю. Про візит Ріші Сунака у Вашингтон нам розповідала Юлія Ярмоленко із Білого дому.